Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я одразу хочу сказати, щоб ми всі звернули увагу, що це запровадження стандартів Ради Європи, а це значить, що якщо ми проголосуємо сьогодні даний законопроект, в якому буде передбачатися частинка фінансування і з місцевих бюджетів, а друга частинка буде надаватися грантових коштів. Це не кредити, які потрібно повертати. І на сьогоднішній день я хочу подякувати Іванові Крулькові за ту його системну роботу, яку він впроваджує в молодіжній політиці, всьому колективу авторському, які разом з громадськими організаціями напрацювали цей прекрасний документ. Тому що молодіжною політикою і реалізацією її положень сьогодні опікуються і органи місцевого самоврядування, і органи державної виконавчої гілки влади, і громадські організації, але належної взаємодії між цими гілками влади, між цими органами немає. І тому наша молодь втрачає, зрозуміло, у комунікації. Вони не можуть брати повноцінно е, участь у громадському житті, у спілкуванні міжнародному. Тому з'являються такі законопроекти. Я е, сказав би, що це не політичний закон, який потрібно підтримати. Е, Даний закон чітко передбачає створення органами місцевого самоврядування молодіжних центрів, які будуть давати можливість збиратися нашій молоді, обговорювати нагальні питання, тобто брати участь у постійному вже дорослому громадському житті. Я із прикладу скажу, будучи міським головою міста Сарни, дуже багато разів використовував ініціативу саме молодіжної ради при міському голові. Тому потрібно це робити. Я закликаю всіх, шановні колеги, проголосувати даний законопроект.